Новий випуск про ЛГБТ. А що це таке? Ви знаєте? І я не знаю. Зараз дізнаємось людей, бо в Києві регулярно проводять ЛГБТ-фестивалі. А цікаво, Запоріжжя готове до такого формату? Ходімо, дізнаємось. Да?
Якщо є потреба в цьому, то я думаю, люди хай збираються. Поки мене <laughs> не змушують, якби я нормально до цього ставлюсь, толерантно.
Як ви ставитесь до представників ЛГБТ?
В принципі, поважаю їх вибір, тому ставлюсь нормально.
А якщо б, наприклад, ваша дитина була таким представником, як би ви до цього ставились?
Мабуть, прийняла б його вибір, ну, і залишилась близькою і рідною для нього людиною. Ну, це ж моя дитина.
А можливо, зараз вже маєте таких знайомих? О, як гарно!
Ні, ви знаєте, навіть не спілкувалася. Ну, я так думаю.
А якби проходили фестивалі, ви б створювали їм якусь заборону або якось там, знаєте,
Ні, абсолютно не створювала.
Я маю певні сумніви з цього приводу.
думаєте, якщо б в нас би пройшов, то що було б якісь, да, ну, мітинги чи блокування цього, да?
Несприйняття, можливо, було б більше, ніж в Києві. Це і в Києві відбувається, бо я там живу, а тут, я думаю, це було б яскравіше трошки. На жаль, на жаль.
Підкажіть, будь ласка, можливо, у вас є представники такої спільноти?
Так.
І чудові люди, да?
Абсолютно. Я тільки за те, щоб кожен проявляв себе як може, і за свободу цього прояву, але не всі до цього, на жаль, готові. Дуже шкода.
Я думаю, що ні.
Да, мы думаем, нет. Ну, мы нормально, лично я нормально отношусь, вообще без проблем.
Можливо, у вас є такі знайомі?
Нет.
У мене є знайома. Я нормально к ней отношусь. Ну, в целом, всех, кого знаю, тоже нормально к ней относятся.
Жиза, да?
Да?
Ну, я считаю, что готовы.
А якби вони провели вже фестиваль, ви би створювали їм якісь заборони або якісь перешкоди?
Да нет, конечно. Пусть наслаждаются. Мы в свободной стране, кстати, да?
Можливо, у вас теж є такі знайомі?
Не, у меня нету, честно.
Яке ваше ставлення до ЛГБТ-представників?
А мне все равно. <laughs> Без разницы как-то.
А можливо, у вас є такі знайомі?
Нема.
А якщо в Запоріжжі проходили фестивалі, ви б складали їм якусь заборону або приєдналися б, або, наприклад, намалювали плакат би?
Ничего не делала. Дома сидела, кушала, и все было хорошо.
Нет, ну как бы я отношусь толерантно абсолютно, поэтому Запорожье, я думаю, не готово. Киев, может, да, а Запорожье нет. <laughs>
Можливо, у вас є такі знайомі?
Есть один, да. Причем он в лавах ЗСУ, поэтому, ну, как бы. Ну, это правда, да. Поэтому и волонтерит он, и служил, получил ранение, поэтому и, между прочим, там к этому относятся вполне толерантно.
Жиза, да? Ми готові! До нових зустрічей!